Ось цей карман, береза і розово-біло-синій будинок. В цьому місці між стоянкою і березою має пройти велодорожка. І так як береза ця стоїть на шляху, є намагання її зрубати. Не знаю, що це за карман, чи він проєктний, чи не проєктний. Користуються ним мешканці тільки цього будинку. Поворот. І ось ми бачимо, бачимо простір між опорою освітлення і тою березою, яка може заважати. Але я надіюсь, що вона, ми її збережемо, так як вона стоїть метрах в п'яти від, від опори. Тобто тут можна сміливо пробити трасу велодоріжки і тротуару. Ось. Потім вона виходить сюди на пониження бордюри перехід. Перехід. Потім ми доходимо до островка безпеки, островка розділення потоків. Переходимо і потрапляємо на перехрестя. Зараз я розвертаюся. Ось оце місце, вже з іншого боку. Інші дерева, як мені пообіцяли будівельники, сказали, що вони вже домовилися, вони збережуть, вони обійдуть між цими березками і тротуаром, тобто проїжджою частиною, вони поміщаються і будуть акуратно проходити, не чіпляючи ці дерева. Бачите, йдуть активні будівельні роботи. І от цілий ряд берізок теж збережені. Ці берізки будуть цілі.